Карта дня. Які події вас нині очікують? І цього дня так складуться обставини, що ви будете співпрацювати, можливо, з малознайомими з людьми, можливо, з тими людьми, які не входять до вашого кола оточення, до ваших колег, з людьми, які, ну, немов випадково потрапили в одні обставини, в одну ситуацію. Вас так обставини звели, що вам тепер потрібно якось співпрацювати для того, щоб, ну, або на роботі щось зробити, якщо це вас на роботі зведе доля, чи в якійсь ситуації вам потрібно буде співпрацювати, дослухатися один до одного, щоб якось гармонійно вирішити ту ситуацію, в якій ви опинитеся. В романтичних стосунках це день, ну, можна сказати, гарний, чудовий, але цей день буде не стільки про романтику і про кохання, стільки саме про інтимний бік ваших стосунків, коли ви хочете, хочуть вас, і у вас все гаразд саме в інтимному плані.